Я власниця трьох собак. І все, що я буду казати, це не те, що я проти цих чотирилапих, а на, я на стороні цих чотирьохлапих для того, щоб щось робити і мати якусь, якусь управу цьому всьому. Але собаки стали е, збиратися у зграї. Їх дуже стало багато, тому що вони, як і люди, хочуть спілкування і вони іщуть собі подібних. Ось такі собаки і такі зграї живуть у мене на районі, біля мого будинку, біля нашого гаража, у парку Саксаганський, їх там дуже велика кількість. У, ем, у нас є басейн, це Д Ю С Ш номер десять. Мені відповіли, що там зграя більше сімдесяти е, собак, і вони не можуть всіх виловити, тому що там дуже щільні кусти, зарослі, і ну, їх дуже тяжко, важко оттуда виловити.
Сестра десь півроку тому виходила на вулицю, просто йшла і десь десять собак за нею побігло і за ногу хопила собака. Поїхали в восьму больницю і лягла на два тижні на лікування. Потрібна якась організація, щоб дивилася за цим всім. Бо я куди не дзвонив, поліція не знає, що робити, скора не знає, що робити, М Ч С не знає, що робити, ніхто не знає, що з ними робити.
Ми вчора йшли до садочка з сином. Він дуже боїться, бо його колись вже вкусила. Ну, півторарічна дитина йшла, його вкусила собака. От, ну, коротше. Е, а вчора ми йшли, відірвався пес, не знаю, дворовий він чи десь з цепком біг. І он нас э, э, преследовал нас, этот э, пес. У меня <laughs> шок и стресс у ребенка. Он, ну, я не смогла его довести в садик. Мы вернулись домой. Мы просто идем не палки, мы его не обижаем, мы идем своей дорогой. А он к нам сам прибежал и сам начал <laughs> кидаться на нас. Ну, мы так и не смогли из дома выйти.
Наразі в Україні взагалі нема такого міста, в якому є притулок, і завдяки притулку вирішена проблема безхатніх тварин. Ну, по-перше, у нас почалась війна, да? Тобто дуже багато людей, вони поїхали, тварини залишилися на вулиці. У нас їх до війни було дуже багато в Кривому Розі, тому що Кривий Ріг входив в топ три міст, в яких найбільша кількість, да, котики сходять з ума. В топ три міст з найбільшою кількістю безхатніх тварин. Коли почалась війна, тобто це все у нас волонтери просто завили, тому що кількість особливо викинутих собак, вона просто зашкалювала.
Останнім часом кількість скарг на безпритульних тварин у Кривому Розі значно збільшилася. Наша редакція також отримує звернення від містян. І ми приїхали до комунального підприємства «Центр поводження з тваринами», аби з'ясувати першочергову причину та проблему виникнення цього питання, а також чи є взагалі хоча б якесь законне вирішення проблеми, яка виникла у Кривому Розі і не тільки.
Ситуація з безпритульними тваринами на фоні військового положення значно погіршилась. Дуже багато покинутих тварин, залишених тварин на призволяще. Якщо ви собі додому берете тварину, то, ти, то ви повинні розуміти, що це, перш за все, член вашої родини, і ви не маєте права його викинути на призволяще. Там місяць, два, рік ви погралися, і все, тварина вам не потрібна, ви взяли, викинули, ніякої відповідальності за це нема, і кари за цього нема. І, і на фоні цього дуже збільшується кількість тварин на вулиці.
Я вже зверталася до департаменту захисту прав людини. Е, Підскажіть мені, що можна робити. Відписка одна, що місцева влада повинна це все коригувати. Е, Мені видали ось відписку місцева влада, де написано, що по моїй вулиці е, було виловлено, я не буду зачитувати, я вам просто скажу дані. Е, По вулиці Павла Глазового було виловлено двадцять дві собаки, і по вулиці Бикова, це присмикаючи, там де ДЮСШ номер десять, п'ятдесят три собаки. І вони звертаються на закон, що вони не мають, вони не повинні утримувати цих собак, вони зробили все, що належно від них, стосуючи на закон.
Якщо ми беремо проблему в комплексі, тому що по-іншому ми ніяк її не можемо вирішити, це має бути на державному рівні, це реєстрація домашніх тварин, тому що, що б хто не казав, але багато безхатніх стає саме завдяки домашнім тваринам, тому що у нас немає ніякого обліку домашніх тварин, у нас немає масової стерилізації тварин, які не несуть племінної цінності, так називаємо. У нас дуже багато розведенців.
Заявок збільшилась кількість, але по більшій кількості це заявки на те, що просто тварини заважають людям жити, існувати, і людей не цікавить, стерилізовані вони чи ні, вони просто, їх велика кількість, і вони угруповуються в стаї, і людей це обурює. Звісно, це обурює, але законодавчо наразі немає ніякого вирішення цього питання. Фінансуванням не передбачено наразі створення притулку, це по-перше, а по-друге, ну, кількість тварин зараз така, що навіть створення притулку на тисячу тварин не вирішить проблему.
в місті.
Дуже багато людей вважає, що притулок – це панацея для вирішення проблеми безпритульних тварин. Стерилізувавши всіх тварин на районі, потім стерилізувавши всіх тварин там на кладовище ми пішли, потім на гаражі, щоб от не було приплоду, вони от кудись з'являлися. Тварини не перестали з'являтися. Тобто, в чому сама суть питання? За ці п'ять років от я прилаштувала, ну, не одну сотню тварин в родини, сотні дві-три, мабуть, ми з моєю командою разом. Питання в тому, що якщо сьогодні ми заберемо всіх тварин з вулиці, завтра викинуть нових. І післязавтра вже буде знову така ж сама популяція цих тварин. Взяти і сьогодні побудувати в нашому місті, по-перше, притулок на десять тисяч собак, це ви уявіть, скільки це потрібно персоналу, скільки це потрібно їжі, скільки це потрібно, ну, вольєрів, який це має бути розмір того притулку, це ще одне місто. Ну, це нереально. Скажуть, поверніть відстріл, от, наприклад. Тварин відстрілювали, але ж вони не зникли. Сьогодні дві тисячі двадцять третій рік, і у нас купа собак на дворі.